Вітаю, це спецпроект 103 Екстрена медична допомога. І сьогодні ми поговоримо про виклики на диспетчерську, про профільні і непрофільні, про те, чи можна додзвонитися на швидку, коли є відключення світла, а також чому варто викликати її лише коли є невідкладний стан.
Екстрена медична допомога, 47 диспетчер, слухаю вас. Добрий. Місто Львів. Який тиск маєте, пані, зараз на даний час? Ви працівник аптеки? Алло. Чи можете надати першу допомогу, якщо тільки тиск високий? Добре, пацієнт дихає при свідомості? Які ще скарги, крім високого тиску? Очікуйте, будь ласка, швидку. Бригада виїжджає до вас.
Екстрену медичну допомогу ми викликаємо за номерами 103 або 112. З номера 112 диспетчером лінії 112 буде переключено на диспетчера лінії 103 для продовження опитування. Екстрену медичну допомогу ми викликаємо в ситуаціях, коли життя пацієнта, потерпілого, дійсно є під загрозою. Ми викликаємо екстрену медичну допомогу, коли в нас є в пацієнта зупинка серцебиття, зупинка дихання, наявні масивні кровотечі, наявні алергічні реакції, укуси змій, наприклад, чи комах. В тому числі ми викликаємо швидку, коли є ДТП, ми викликаємо швидку, коли є будь-який стан пацієнта, який реально загрожує його життю.
Екстрена медична допомога, диспетчер 42, має болі в серці.
Якщо у вас виникають спірні запитання або, наприклад, вам повторно потрібно прослухати інформацію, виклик, чи є у вас для цього можливість?
Угу. Так, у нас є така можливість, у нас кожна інформація, кожна розмова у нас є записана, і тому у нас є тут на комп'ютері така програма, яка дає можливість прослухати кожний виклик, який був зроблений на екстрену медичну допомогу.
Угу. А знаєте, що буває, пацієнти цікавляться, от коли вони говорять з диспетчером, за скільки швидка має виїхати?
Угу.
Десь до 3 хвилин, правильно?
Швидка виїжджає практично до 3 хвилин, але в критичних випадках, це коли в пацієнта відсутнє дихання і свідомість, ми виїжджаємо до хвилини часу І бригада екстреної медичної допомоги прибуває дуже в короткий термін 3-5 хвилин.
От до хвилини часу ви виїжджаєте, але, наприклад, сам виклик може навіть більше тривати, поки ви випитуєте. Скажіть, чи ви одразу подаєте виклики, чи як це відбувається? Бо, наприклад, з людиною можна говорити тривалий час, і вони думають, що виклик подають тоді, коли ви закінчуєте говорити.
Так. Дякую за запитання. Дивіться, якщо екстрений виклик, він йде в нас хвилинку часу, ми тут заповняємо анкету і тут же відправляємо старшим нашим диспетчерам, і зразу йде швидка, виїжджає екстрена медична допомога швидкої допомоги в складі бригади лікарської чи фельдшерської. Якщо йде критичний виклик, значить ми тут пишемо, і в нас є така, <laughs> скажімо, між собою домовленість, ми піднімаємо руку, і там дівчата вже всі знають, і допоки я пишу тут анкету, адресу чи стан пацієнта, вже швидка виїжджає в складі лікарської бригади, і вони вже на місці дуже швидко, щоб надати першу допомогу.
В середньому скільки буває викликів? У вас, наприклад, за день ви можете прийняти?
Ну, ми приймаємо в залежності, як є, ну, до 1000 викликів в загальному на диспетчерську приймаємо. 1000, 1200, 300. Це є Львів, і я наголошую, Львівська область.
Тобто на людину скільки припадає приблизно, скільки у вас на чергування?
Ну, у нас, якщо 5, ну, викликів до 300 ми можемо прийняти.
300.
Так. Це дуже багато.
Це багато.
Це багато, і кожному хочеться довести те, що невідкладна допомога є, ми будемо, і життя буде врятоване.
Угу. Добре, я тоді з вами трішки послухаю.
Так.
Трішки, наскільки, на декілька хвилин побуду в ролі диспетчера, але слухача.
Так, будь ласка, запрошую.
Добре. Все, тоді ми починаємо, так?
Екстрена медична допомога, слухаю, місто Львів, 47-й диспетчер. Місто яке? Ви викликали вже швидку допомогу? Місто яке, пані? Місто Миколаїв, хвилинку. Місто Миколаїв. Швидка вже буде вас за кілька хвилин, будь ласка, очікуйте швидку.
Людина в паніці.
Отакі виклики часто доволі бувають, вони хочуть знати вже, хочуть знати коли і як, хоча насправді виклик був прийнятий буквально 2-3 хвилини тому назад.
Ага, і така реакція.
І зразу така реакція, ну, бо направду видно, людям погано.
Що це зараз на комп'ютері?
Значить, дивіться, тут у нас є час прийому викликів, номер, тобто номер йде по, який йде номер зараз виклику, це стан, яка обслуговує чи прибуває, тобто стан машини на даний час.
Угу.
Чи обслуговує, чи прибуває, чи госпіталізація, чи повертається з виклику.
Угу.
Тут є так. Тут є пріоритет нашого виклику. Це є екстрений, власне, або критичний, якщо є, або не екстрений, чи консультація. Тут все написано.
Угу.
Тут йде номер бригади, тобто яка бригада виїхала, яка в складі.
Угу.
Тобто наші диспетчера зразу знають, чи це є лікарська бригада, чи фельдшерська. Так? Номер бригади, отже. Тут є головна скарга, власне, при опитуванні пацієнта, що ми записуємо головну скаргу. Це отут, бачите, є кровотеча, наприклад, проблеми з серцем, судоми, та біль у животі, ну, тобто психічні розлади, тут є багато.
Угу. Біль у животі багато. Угу. Психічні розлади. Різні виклики.
Різні виклики. Тут є стан пацієнта, до речі, коли є психічні розлади, ми тісно співпрацюємо зі 102.
Угу.
Так. Стан пацієнта, тобто, що в нас є на даний час. Ну, тут є кілька таких маленьких ознак, що там може бути. Наприклад, проблема серця, там біль чи слабкість, чи ну, на що скаржиться, вік пацієнта записаний, прізвище, ім'я по батькові, який район, місто, ну і, звичайно, адреса.
Угу. Угу. Угу.
Саме головне – це адреса нашого пацієнта. Екстрена медична допомога, 47-й диспетчер, слухаю вас. Доброго дня. Пані, кажіть, будь ласка, адресу в першу чергу. Яке місто? Місто Львів. Скільки має років пацієнт? 59. Скажіть, будь ласка, які скарги звернення до екстреної медичної допомоги зараз? Скажіть, будь ласка, на що хворіє ваш чоловік? Скажіть, будь ласка, чи немає ніякої кровотечі видимої? Нічого немає. Він свідомості дихає зараз? Дихає. Свідомість порушена чи добра? Порушена свідомість. Блювота, кровотеча, нічого не видно. Я зрозуміла.
Так, станом на сьогоднішній день екстрена медична допомога функціонує безперебійно. Ми не маємо проблем з додзвоном пацієнтів до нас і не маємо проблем зі скеруванням бригад. Але якщо відключення світла будуть більше 4 годин, більше 6 годин, а вже багато де в яких районах такі ситуації є, там можуть бути проблеми з передачею сигналу. Екстрена медична допомога функціонує зараз через цифрові канали зв'язку. І ці цифрові канали зв'язку, вони пришвидшують наше функціонування і допомагають нам оперативно скеровувати бригаду і командувати бригадами на території.
От поступає виклик на лінію 103, диспетчер по прийому 103 записує виклик, далі поступає виклик до мене. Я приймаю цей виклик, я його прийняла. Ну, ми вже, в принципі, знаємо, де є хіба би якийсь хутір, оце ми оглядаємо карту. У нас є мапа-карта, Де у мене в мапі пишуться номера викликів, борти, якщо я роздала бригадам виклики, у мене є номера бортів, які обслуговують ці виклики. Я можу подивитися тут, чи у мене є бригада на GPS, відслідкувати, коли вона виїхала, коли вона, по першим ділом, коли передається бригаді виклик, бригада виклик підтверджує. Якщо бригада виклик не підтверджувала, тоді я телефоную бригаді, тому що зараз проблеми трошки із мережею, і з виключанням електроенергії, і різні фактори бувають, і покриття. Так. Я телефоную бригаді, бригада підтверджує, якщо вона не бачить цей виклик, я її передаю в телефонному режимі. Якщо бригада заблукала, десь, наприклад, хутір не може, в мене показують GPS, де власне є цей виклик. Я телефоную, або бригада швидше телефонує до мене, я її веду, якщо є така можливість, по мапі, по карті, якою ми користуємося. От у мене якраз поступив виклик Рудки, бригада темна не бачить цей виклик, і я вимушена, перепрошую, перетелефонувати бригаді, щоб її продиктувати. Після того, як можуть бути такі варіанти, що бригада є у стаціонарі і немає можливості здати пацієнта, бо, наприклад, там привезли багато людей після ДТП, от, або, теж різні фактори. Є багато бригад по складу важкості пацієнта, багато бригади ми цікавимось, де вона є, що вона є, які проблеми, які претензії. От бачите, я дзвоню на смартфон поза зоною. Ну, мабуть, є виключення світла, і я не можу тут вирішити, але я мушу це питання передати, тому що у мене поступив виклик по Рудкам, набережна, є порушення, підозра на гострий мозковий інсульт. Доброго дня, екстрена медична допомога номер 1. У нас поступив виклик, ви темненькі, комп'ютер вас не бачить. Я вам хочу продиктувати цей виклик, пишіть, беріть ручечку, пишіть. Вам підтверджувати цей виклик? Вам ставити виїзд, ви готові вже виїжджати? Якщо є якісь проблеми, ми вам допоможемо, телефонуйте, щоб оформити далі форму. Добре? Дякую вам. От вони мені повідомили, що у них немає світла, і я вимушена, за них підтвердити, поставити їм час виїзду і сказати, якщо би в разі чого, щоб вони телефонували, ми їм надалі допоможемо.
Якщо ж буде порушення зв'язку, що не буде мобільного інтернету і не буде інтернету провідного, то в таких ситуаціях багато речей ми будемо робити в ручному режимі через телефонні лінії або через доступні інші засоби нашого зв'язку. І в такому моменті буде подовжуватися процес обробки звернення на екстрену медичну допомогу. Тому вкрай важливим питанням є під час надзвичайних ситуацій, під час блекаутів, під час довготривалих блекаутів, щоб пацієнти більш відповідально відносились до питання виклику швидкої допомоги, щоб не перевантажувати систему, щоб ми могли врятувати ті життя, які реально є під загрозою.
Медична допомога, диспетчер 37, слухаю вас.
Мужчина коло машини лежить і стогне.
Чоловік без свідомості чи при свідомості?
Без свідомості в крові. Я зараз йду ще.
В крові що, голова розбита?
Ні, де губа. Він коло машини легкової, коло стіни. Добре розглядіти не можу. Я вас дуже...
І без свідомості лежить? На вас зовсім не реагує?
Стогне, стогне.
Дихання нормальне чи важке?
Ну що, слухайте, ви доки будете питати, поки людина не вмре.
Яка то адреса? Говоріть. Алло, алло, яка то адреса?
Я вам кажу, бігом. Я
Пані, слухайте, яка то адреса? Львів чи область?
Львівська область, Броди.
А то на Броди, вулиця.
Поліція, тому мужчина лежить.
Яка вулиця?
Тут вулиця яка, де, яка?
Вулиця яка?
Яка? Вулиця Золота, Юрика 2. Отого, ні, оцього. Почекайте, Полтави, Петра Полтави.
Вулиця, номер є якийсь чи нема?
Що?
Який номер є? Номер є чи немає?
Біля пенсійного фонду. Боже, та ви так питаєте ніби.
Добре, чекайте на бригаду. Ваш телефон той 095 закінчується 816, так?
Боже, я вас прошу, то не швидка, а черепахова допомога.
На жаль, дуже часто в нас стається така ситуація, що люди, коли телефонують на лінію 103, не знаю, в обставинах ситуації не можуть зосередитися, власне, адреса яка. А для нас це є дуже важливий пріоритет, тому що від того залежить, наскільки швидко ми скеруємо дану бригаду по даному виклику, ну і відповідно для пацієнта це отримання найшвидшої допомоги. Тому дуже важливо в цей момент, коли людина телефонує на лінію 103, зосередитись, сказати обов'язково адресу виклику, тобто це є область, зрозуміло, що Львівська, в даній ситуації, який район, тому що дуже часто трапляється таке, що в нас одна і та сама вулиця під тою самою назвою знаходиться в багатьох містах області. Тому це дуже важливо і хотілося б, щоб люди це розуміли, наскільки це важливо і для нас, і для даного пацієнта.
Найперше, що цікавить нас виклику екстреної нашої медичної допомоги, це адреса, щоб ми не втратили пацієнта. Тобто місто, оскільки ми працюємо Львів, Львівська область, нам потрібно чітко знати адресу. Місто чи область, село, населений пункт, вулиця, номер будинку, орієнтир, який ми можемо швидко знайти пацієнта, прізвище, ім'я по батькові і скарги пацієнта. Якщо зв'язок якимось чином зривається, бо ми всі знаємо, що зараз є перебої в нас зі світлом, правильно? Ми маємо вже номер телефону, ми можемо зворотньо задзвонити до пацієнта і дізнатися причину виклику екстреної медичної допомоги.
Якщо буде повний режим повної тиші, що не буде ні мобільного зв'язку, ні стаціонарного зв'язку, ні інтернету, то в такому випадку бригади екстреної медичної допомоги будуть чергувати на пунктах незламності біля великих лікарень і будуть патрулювати магістральні шляхи. Більш детально до цих речей ми повернемося ближче до осіннього періоду, коли вже в нас почнеться підготовка до реагування на ситуацію з блекаутами на осінньо-зимовий період. Тоді буде загальна комунікаційна кампанія державна, місцева і від нашого центру екстреної медичної допомоги, як отримати екстрену медичну допомогу, коли немає взагалі ніяких засобів зв'язку.
Як бачимо, диспетчерська працює безперервно. Кожної хвилини надходять виклики. Спеціалісти відповідають на сотні дзвінків кожного дня. Тому дуже важливо викликати швидку лише у невідкладних станах, чітко відповідати на запитання диспетчера і пам'ятати, що там теж працюють люди, які хочуть лише допомогти. Це був спецпроект 103 Екстрена медична допомога. Бережіть себе.